Привіт! Хочеш творити, бачити результат своєї праці, мати гідну заробітну плату? Приєднуйся до учнів Торчинського професійного ліцею на професію муляр, штукатур, маляр. Ось декілька переваг нашого ліцею: якісна освіта з інноваційними технологіями, спрощена система вступу, стипендія, матеріальна винагорода кращим учням, забезпечення учнів харчуванням та гуртожитком. Крім того, існує велика потреба у фахівцях з будівельної галузі, особливо після війни. Роботи по відновленню та будівництву забезпечують не лише потреби населення в житлах та інфраструктурі, а й створюють умови для розвитку економіки країни. Саме тому потрібно пам'ятати, що після закінчення війни Україна як ніколи потребуватиме кваліфікованих фахівців у будівельній галузі, котрі зможуть долучитися до процесу її відновлення та розвитку. Приєднуйтеся до нас, адже тут ви зможете отримати необхідні знання та навички для успішної кар'єри в будівельній галузі та долучитися до дуже важливого процесу відбудови України. Більше потрібної інформації на сайті за посиланням, яке ви бачите на екрані. Відбудуємо Україну разом.